Можеш не вставати. Можеш не вставати.
Для сміливості.
Так, кому бульби, хлопці?
Сідай, нас знімають.
Скажете.
Не мені.
Так, давай.
Тобі ні?
Ну, ти пам'ятаєш?
Да як ні, як ти не маєш?
Вона біля реберець лежала.
Дякую. Ну, коротше.
Що то таке? Говори гучно, щоб всі чули.
Я за неї.
Секрети якісь.
Я за неї.
Жіночі секрети.
Ну,
все, дякую, що запросили. Ми завжди раді тебе бачити.
З запрошенням і без. Так, так, так. Готуйтеся, цей, коли там, 1 числа під ялиночку йдемо в поле вигулювати собаку.
О.
Готуйтеся.
Так, Ярчик буде пасти.
Так. Дякую.
Все, бажаю тобі, щоб ти
Пасти коня.
Вівторок, так.
Пасти коня.
Щоб так, як ти Боньку вигулюєш,
собаку теж.
ти себе вигулюєш.
Щоб ти ще себе так мала натхнення, можливість, щоб якось вкладати.
Дякую.
Вкладатися все.
І сили.
Люблю.
Здоров'я, здоров'я,
все, здоров'я.
Добре.
Пішли, пішли, давай.
давай, Давай.
Здорова була, весела, щоб тебе любили.
Говірка, да. Попробуйте мене не любити.
Як дивляться на бабусю, правда?